До будинку Святого Миколая, що біля Свято-Успенського собору у Полтаві, погрітися та випити гарячі напої прийшла Тетяна Дзюбенко із чотирирічною онукою Наталею. Були тут і під час новорічно-різдвяних свят.
чотирнадцятого січня ми прийшли до Миколайчика. Наталя розказала віршик «Любіть Україну». Він дуже був задоволений і дав подарунок їй, цукерки. І вона була також дуже задоволена. У нас є фото навіть, де ми сфотографували.
Будиночок прикрашали волонтери.
У нас вимкнули світло зовсім по всьому місту. Це було дуже важко. Ми під фонариками прикрашали ось ялинку. Було дуже важко, а так як в цьому році не можна на вулиці ілюмінації, ми прикрасили так дождиком <laughs> трішки, ялинки ось поставили. Ну також іноді включаємо там гірлянди, вони на батарейках.
У будинку Святого Миколая приймали дітей від вісімнадцятого грудня минулого року. Відвідати Миколая можна було у святкові та вихідні дні до дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього. У ролі Миколая відвідувачів зустрічав Роман Сагайдачний. На початку березня минулого року через війну він переїхав з Харкова до Полтави.
Вже в квітні я став волонтером в батальйон небайдужих, і коли я там волонтерив, мені ще влітку сказали, що якщо доживемо тут до зими, то Миколайчик ти точно. Дехто прибігав там, за бороду тягав, там «Папа, папа, папа, там, тато, борода настояща, це справжній Миколай». Дуже багато і дорослі, і малі, усі бажали, щоб скоріше була перемога.
Подарунки для дітей формували з того, що приносили містяни та підприємці. Ще вісімсот наборів надала церковна місія з Німеччини.
Попередні роки ми їх передавали в прифронтові зони, в селах там роздавали діткам. Цього року ми роздавали діткам загиблих. Ми роздали десь порядка триста п'ятдесят подарунків діткам загиблих бійців з усієї Полтавської області. І також ці подарунки пішли діткам з особливостями розвитку, майже двісті подарунків Миколай в соборі роздав, теж за допомогою німецької місії, тих подарунків, які люди приносили до собору. Ті, що роздавав він у будиночку, це зовсім інші. Ми тут десь до двох тисяч пакували.
За словами Наталії Гранчак, загалом у будиночку роздали подарунки приблизно такій же кількості дітей, як і торік. По завершенню новорічних свят роботу будинок не припиняє. Тут збирають гроші для допомоги військовим. Для цього, зокрема, продають випічку Ніни Моторної.
Дома випікаю, тут продається прянички, там тістечка, еклерчики. Бачу, продається. А потім пішло більше-більше, і я зрозуміла, що моя вже Домашні умови, такі масштаби не можуть потягнути. І я перейш... якось воно так плавно перейшло, що на Спаській десять в пікарні. Чим більше ми дамо продукції цікавішої, смачнішої, тим більше в нас будуть донати. І тим більше, тим швидше ми дійдемо до перемоги.
Нагадаю, будиночок Святого Миколая у Полтаві працює із дві тисячі п'ятнадцятого року. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.